Я тут їжджу, продукти отримую. Проїжджаємо частенько мимо і якби іноді заїжджаємо.
До нас, в принципі, долучилася майже вся Україна і навіть за кордон. Я не знаю такого міста, з якого б до нас не приїздили і не допомагали. Недавно ось Зорянка із Західної України показувала, як вона на конях їздила по селам, збирала ту картоплю, нам цибулю, вислала новою почтою. Привозять продукти, ну, донати в нас є наша карточка волонтерська, але вона сугубо тільки на оплату світла. Проблема тут світло, дуже дороге. Це у нас дівчинка тут працює одна в ніч, приїздить, допомагає, то її син, коли вони виїжджали з Донецька, її син взяв маму, заховав за пазуху, і вони втікали вместе з шиншилою. А коли вже приїхали на Павлоград, він відкриває, а мама каже, а це що таке? Я не міг бросити. Ну і ця ж мама народила такого синочка, і вони нам подарували сюди. Саня звати.